Фішки в Майнкрафті, про які всі забули. Якщо покормити найрозумнішу тварину на землі рибкою, то вона вас відведе до затонулого корабля, закопаного скарбу або до підводних руїн. Лами — це не просто звірі, які плюються, якщо їх вдарити. Насправді, по натурі вони майже як шалкери. Варто начепити на одну ламу скриню і прив'язати її на повідець, і тоді всі інші підуть слідом за нею, утворюючи цілий караван або потік ручних скринь з ніжками. Черепахи завжди повертаються додому, де б вони не були. Все це через те, що кожна черепаха має свій рідний пляж, де вона народилась, і навіть якщо пересунути її на кілька тисяч блоків, вона все рівно поповзе на той самий пляж. У випадку, коли немає конів, але покататися на чомусь дуже хочеться, варіантом буде заглянути до ферми, взяти сідло в руки та начепити його на свиню. Таким чином, тримаючи моркву на палці, ви зможете вести свиню куди вам потрібно. А якщо нажати праву кнопку мишки, ви прискоритесь. Ви можете створити лінію їдучих вагонеток за допомогою лише вагонетки з пічкою та вугілля, ставити залізні карети впритик одна до одної, спереду пічку з вагонеткою та запускаєте її вугіллям. І вуаля! Тож тепер ви згадали.